Так, друзі, хочу вам показати вже зблизька оформлену роботу цю іриси. Так, іриси ми оформляли під орхідеї, багет той самий, але тут більше у нас йшло до мальовки. Ми багет, бачите, розмальовували під фон самої схеми. Ось, якщо ми подивимося, бачите, схема переходить у нас із такі біжеві відтінки з біжевих коричневих. Так ми і розмальовували багет. Ось, дивіться. Така чудова. Бачите, тут на самому багеті продовження картини. Чому так зроблено? Тому що ця картина буде в одній кімнаті разом з орхідейками. Тому зробили так, щоб був один багет, але різні домальовки. Тепер покажу, дивіться. Ой, щас сонечко, дивіться, як переливаються самі квіти. Бачите? В общем, робота вийшла дуже чудова, гарна. Вишита японською рубкою та чеським бісером. От у нас листочки бісером, бачите? І так же вони у нас домальовані. Сьогодні мене ці вже картини заберуть, тому я вже вам зняла, щоб показати.